Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогоднішня наша тема – це порівняння числових виразів. Цифри я і числа вчу, додаю сам, віднімаю, все на світі порахую, полічу. Добре математику я знаю. Працюємо за підручником сторінка сорок два сорок три та друкованим зошитом сторінка двадцять вісім. Розпочнемо з усної лічби. Допоможемо білочці вибрати правильний грибочок. вісім мінус два плюс десять. Який грибочок вибрати? Вірно, шістнадцять. двадцять відняти п'ять. Вірно, п'ятнадцять. десять відняти два плюс чотири. дванадцять. чотири плюс сім плюс два. тринадцять. вісім плюс п'ять. тринадцять. тринадцять відняти шість. сім. Молодчинки. Відкрийте робочі зошити, пропускаємо чотири клітинки вниз. Запишемо число. Класна робота. Ваше завдання каліграфічної хвилинки – записати числа більші за двадцять три, але менші за тридцять два. Давайте перевіримо. Ви повинні були записати ось такі числа. Зараз математичний диктант запишіть посередині. Нагадую, ви записуєте тільки результат, рахуєте усно, через кому в кінці ставите крапочку. Отже, наскільки потрібно збільшити вісім, щоб дістати двадцять вісім? Поміркуйте і запишіть це число. Перший доданок тринадцять, другий сім. Знайдіть суму. Зменшуване два десятки. Від'ємник дев'ять одиниць. Знайдіть різницю. Пригадайте, що таке два десятки, що це за число. Так, і знайдіть різницю. Сума двох доданків дорівнює сімдесят. Перший доданок сорок. Знайдіть другий доданок. Пригадайте правило, як знайти невідомий доданок. Яке число менше п'ятнадцяти на чотири? Яке число потрібно додати до вісімнадцяти, щоб отримати суму чисел десять і десять? Вам потрібно порахувати спочатку суму чисел десять і десять, знайти це число, а потім подумати, скільки треба ще додати до вісімнадцяти, щоб вийшло то число.
Білочка знайшла шість горішків, а грибів на п'ять більше. Скільки грибів знайшла білочка? Складіть усно вираз, порахуйте та запишіть результат. Отже, давайте перевіримо математичний диктант. Ось такі числа у вас повинні були вийти. Якщо ви знайшли помилку, виправляйте. Попрацюємо з вами з підручником. Сторіночка сорок два, завдання номер один. Виконаємо його усно. Нам потрібно обчислити зручним способом вирази. Отже, роздивимося перший вираз. три плюс вісім плюс сім. Що ми тут побачили з вами? Що вираз у нас на додавання. Всі дії у нас плюс. Що ми можемо сказати про дію плюс? У нас є правило з вами, що від перестановки доданків сума у нас не змінюється. Тобто, якщо ми бачимо з вами у виразі зручні для нас доданки, ми їх можемо що переставити місцями. Що ми бачимо в цьому виразі? У нас є три і сім. три плюс сім це буде скільки? десять, правильно, десяток. Я вас вчила, що краще рахувати десятками або додавати, щоб вийшов десяток, або віднімати, щоб вийшов десяток. В даному випадку ми поміняли місцями три і сім, це десять утворилося, і додали ще вісім, буде вісімнадцять. Так набагато легше, ніж ми три додамо вісім, а скільки це буде, будемо думати, а потім ще сім, так довше. Якщо ми бачимо числа, які ми можемо додати, щоб вийшов десяток, то краще переставляти місцями. Ми це можемо робити усно, не обов'язково все записувати. Роздивимось наступний вираз п'ять плюс шість плюс п'ять. Що ми тут бачимо? Що у нас є числа, які утворюють десяток. Які це числа? п'ять і п'ять, правильно. І ще додамо шість, утвориться шістнадцять. Далі дев'ять плюс чотири плюс один. Що тут бачимо? Вірно, є числа, які утворюють десяток. Які це числа? дев'ять і один, правильно, це буде десять. І ще додамо чотири, буде чотирнадцять. Для цього, дітки, треба добре знати склад числа десять, щоб утворювати десятки. Переходимо до завдання номер два. Роздивимось його також усно. Нам потрібно з вами з'ясувати, між якими розрядними числами розташовані наші задані числа в кружечках.
Отже, подивимось, у нас є числовий ряд. Давайте прочитаємо числа, які там розташовані. нуль, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. І є числа зверху. Давайте думати. п'ятдесят чотири куди можемо поставити? Вірно, між п'ятдесят і шістдесят. двадцять сім. Між двадцять і тридцять, тільки ближче до тридцяти. Правильно. тридцять дев'ять. Розташуємо між тридцять і сорок. шістдесят сім. Розташуємо між шістдесят і сімдесят. Так, двадцять три. Розташуємо між двадцять і тридцять, тільки ближче до двадцяти. Розташуємо так. вісімдесят п'ять. Між вісімдесят і дев'яносто. Так, сорок чотири вже показано де. сімдесят три де розташуємо? Між сімдесят і вісімдесят. Так, дев'яносто один. Це дев'яносто і сто між ними, так, і тридцять три. Ніж тридцять і сорок, тільки ближче до тридцяти. Молодчинки. Наступне завдання номер три. Виконаємо його письмово. Нам потрібно з вами порівняти значення виразів. Отже, запишіть в зошит порівняння три. Роздивимося перші вирази. Для того, щоб порівняти вирази, нам потрібно їх спочатку обчислити, тобто знайти одне число, і вже потім ці числа порівнювати. Отже, дивимося зліва. двадцять плюс десять плюс тридцять. Рахуємо. двадцять плюс десять – тридцять, тридцять плюс тридцять – шістдесят. Молодці. Дивимося справа. вісімдесят відняти двадцять – шістдесят, шістдесят плюс десять – сімдесят. Отже, з лівої сторони у нас шістдесят число, а справа сімдесят. Як будемо порівнювати? Вірно, шістдесят менше, ніж сімдесят. Молодці. Другий, будь ласка, зробіть самостійно. Давайте перевіримо. З лівої сторони у вас повинно вийти тридцять, а з правої сторони сорок. Отже, зліва буде тридцять, справа сорок. тридцять менше, ніж сорок. Роздивимось завдання номер чотири. Виконаємо його усно. У нас з вами є малюнок. Що намальовано? Вірно, фрукти. Нам потрібно відповісти на твердження. Істинне воно чи ні? Роздивляємося.
У нас є груші, є яблука, є мандарини, є банани. Для того, щоб відповісти на всі твердження, нам потрібно спочатку порахувати, скільки у нас фруктів на малюнку. Отже, рахуємо груш. Скільки? Вірно, дві штучки. Рахуємо яблука. Правильно, чотири. Скільки у нас мандарин? Правильно, чотири. Скільки у нас бананів? Так, чотири. І винограду сім штук. Молодчинки. А тепер давайте дамо відповідь на запитання. Роздивляємось перше. Груш і яблук більше, ніж винограду. Скажемо, істинне це чи хибне? Нам потрібно подивитися, скільки груш. Дві. Яблук скільки? Чотири. Скільки разом? Буде шість. А винограду? Сім. Отже, що ми можемо сказати? Більше чи ні? Ні, це буде у нас хибне, тому що два плюс чотири буде менше, ніж сім. Далі дивимось наступне. Груш і мандаринів менше, ніж бананів і яблук. Міркуємо. Груш і мандаринів скільки разом? Рахуйте, діти. Шість, так. А бананів і яблук? Вісім. Молодці. Отже, буде хибне чи істинне? Буде істинне, тому що груш і мандаринів два плюс чотири буде менше, ніж бананів і яблук чотири плюс чотири. Наступне дивимося. Мандаринів і яблук стільки, скільки і винограду. Міркуємо, скільки мандаринів і яблук разом? Мандаринів чотири, яблук чотири. Скільки разом? вісім. Це стільки, скільки винограду? Ні. Отже, яке буде твердження? Хибне, тому що чотири плюс чотири буде більше, ніж сім, ніж винограду. А треба було, щоб було дорівнювати. Правильно. І останнє дивимося. Бананів настільки більше, ніж яблук, наскільки груш менше від мандаринів. Давайте розбиратися. Бананів скільки? чотири. А яблук теж чотири. Бананів настільки більше, ніж яблук?
Наскільки груш менше від мандаринів? Груш скільки? Дві, а мандаринів чотири. Зовсім різні цифри, так, вони не однакові. Тому це буде хибно, тому що чотири відняти чотири, чотири банани відняти чотири яблука, буде менше, ніж чотири груші відняти дві мандарини. Якщо б, е, навпаки, чотири мандарини відняти дві груші. Якщо б було б порівну дорівнювало, тоді б ми сказали, що це твердження істинне. Трошки відпочинемо. Ну що ж, працюємо з вами далі. Працюємо в підручнику, сторіночка сорок три, роздивимося завдання номер п'ять. Виконаємо його усно. Нам потрібно з вами порівняти значення числових виразів, не виконуючи дію. Отже, давайте роздивимося перший вираз. дванадцять плюс сорок і дванадцять плюс сорок два. Скажіть, чи можете ви одразу порівняти ці вирази, не рахуючи? Можете, правильно. Ми бачимо, що перші доданки зліва і справа однакові – дванадцять. А другі доданки в одному сорок, а з правої сторони сорок два. Який можемо зробити висновок? Що де менше доданок, там буде менша сума. Правильно, отже, вираз дванадцять плюс сорок буде менше, ніж дванадцять плюс сорок два. Молодці. Роздивимось наступний. тридцять сім відняти сім і двадцять сім відняти сімнадцять. Поміркуємо тут. Що можна сказати? Що де більше буде зменшуване, Там буде більша різниця, тобто більша відповідь. Подивіться, тридцять сім зліва і двадцять сім справа. Ми вже можемо сказати, що тридцять сім більше, ніж двадцять сім, там? Тому і тридцять сім відняти сім буде більше, ніж двадцять сім відняти сімнадцять. Роздивимось третій. сорок чотири відняти чотири і сорок три додати один. Міркуємо. Роздивіться, сорок чотири у нас іде зліва і сорок три справа, але від сорока чотирьох ми будемо віднімати, неважливо яке число. Воно вже буде менше, ніж сорок три, а там плюс. Отже, завжди буде де плюс більше, ніж мінус, так, якщо ми бачимо такі числа. Отже, сорок чотири відняти чотири буде менше, ніж сорок три додати один. Наступне дивимось, тридцять один додати тринадцять додати десять. І тридцять три додати тринадцять додати одинадцять. Що ми можемо тут сказати? Не рахуючи. Ми можемо подивитися на доданки. Де менші доданки, там завжди буде менша сума. Ми бачимо, що є тридцять один, тринадцять і десять, а там аж тридцять три і одинадцять. Звісно, що з правої сторони доданки більші. Отже, і з правої сторони буде вираз більший. І останнє подивимося. п'ятдесят відняти двадцять плюс п'ять, і з правої сторони п'ятдесят відняти суму чисел двадцять і п'ять. Думаємо. В цих виразах у нас є дужки з правої сторони. Якщо у нас є дужки, це що означає? Що від числа будуть відніматися спочатку один доданок, а потім будуть відніматися другий. А з лівої сторони ми бачимо спочатку віднімання, а потім додавання. То, звісно, коли присутнє додавання, то буде число більше там, ніж там, де віднімання йде. Віднімання одне і віднімання друге. Тому що коли є дужки, ми по частинах віднімаємо число. А з правої сторони ми спочатку віднімаємо, ось з лівої, а потім додаємо. Отже, з лівої сторони буде вираз більший, ніж з правої. Трошки важкувато, я розумію, але такими от вправами ми з вами будемо вчитися порівнювати числові вирази, не виконуючи дії. Наступне завдання номер шість. Виконаємо його письмово. Запишіть собі в зошит вирази шість. Поставте відео на паузу та виконайте самостійно дії. Пригадайте, як обчислювати іменовані числа. Якщо у нас однакові одиниці вимірювання, ми просто виконуємо дію. Якщо різні, потрібно буде перетворити.
Давайте перевіримо. три кілограми плюс дванадцять кілограмів буде п'ятнадцять кілограмів. Наступне шістнадцять кілограмів, далі сорок кілограмів, двадцять п'ять кілограмів, двадцять шість кілограмів і сімдесят чотири кілограми. Молодці! Наступне завдання номер сім. Виконаємо його письмово. Нам потрібно з вами виміряти довжину кожної ланки ламаної, записати вирази для знаходження відстані від кожної комахи до грибочка та відповісти, чий шлях коротший. Отже, беремо лінійки. Ми бачимо дві комашки – сонечко і пожежник. Вони прямують до грибочка. Давайте поміряємо відстань сонечка до грибочка. Перша ланка скільки сантиметрів? Вірно, два. Друга ланка? Правильно, три. А тепер порахуємо ланки від пожежника до грибочка. Перша ланка велика скільки? чотири, а маленька? один. Молодці. Отже, записуємо собі в зошит завдання сім. Нам потрібно з вами записати вирази для знаходження відстані від грибочка до комашки. Спочатку подивимося на сонечко. Яка ж відстань, який же вираз ми складемо для знаходження відстані від е, сонечка до грибочка? У нас є два сантиметри і три. Як же скласти вираз? Вірно, потрібно нам додати всі ланки, тобто два сантиметри плюс три сантиметри. Скільки це буде? Правильно, п'ять сантиметрів – це шлях сонечка. А тепер подивимось на пожежника. Як знайти його відстань? Вірно, таким самим чином чотири сантиметри плюс один сантиметр. Скільки буде? Також п'ять сантиметрів. Це шлях пожежника. А тепер дайте відповідь, чий шлях коротший? Що для цього треба зробити? Вірно, потрібно порівняти відстань, яку пройшла сонечко, і пройшов пожежник. Сонечко пройшло відстань п'ять сантиметрів, пожежник п'ять сантиметрів, отже, їхня відстань однакова, буде дорівнювати. Завдання номер вісім також виконаємо його письмово. Це продовження роботи з нашими комашками. Нам потрібно з вами накреслити відрізок, довжина якого дорівнює загальному шляху сонечка і пожежника до грибочка. Отже, міркуємо, який шлях пройшло сонечко? Воно пройшло два сантиметри і три сантиметри. А пожежник скільки пройшов? чотири сантиметри і один. Як знайти загальний шлях?
Вірно, діти, потрібно додати всі ланки. Запишіть завдання вісім і запишіть вираз. Ми додаємо всі ланки, пройдені комашками. Порахуйте, скільки це буде? Вірно, десять сантиметрів. Тепер нам потрібно що з вами? Накреслити відрізок. Беремо лінійку, олівчик, ставимо початок відрізка, виміряємо десять сантиметрів, ставимо кінець і з'єднуємо дві точки. І не забудьте підписати, що відрізок буде дорівнювати десять сантиметрів. Молодці! Наостанок виконайте самостійно завдання в друкованому зошиті на сторінці двадцять вісім, завдання номер три і номер п'ять. Дякую вам за урок. Оберіть відповідну квітку свого настрою, намалюйте його в зошиті. До побачення!